Вітаю! тисяча двісті п'ятдесят дев'ятий день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Двоє людей загинули у Сумській області внаслідок удару балістичної ракети по Піщанському старостаті. Про це у телеграм-каналі повідомив керівник Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров. Удар відбувся близько десятої. Росіяни поцілили у сільськогосподарське підприємство. На місці працюють екстрені служби. Триває пошуково-рятувальна операція. Дві людини загинули, дев'ять звернулись за медичною допомогою з пораненнями різного ступеня тяжкості. Серед постраждалих двоє дітей. Про такі наслідки нічного масованого обстрілу із застосуванням ударних Б П Л А по місту Лозова, що на Харківщині, повідомили у Харківській військовій адміністрації. Найбільших руйнувань зазнали залізничний вокзал та депо. Пошкоджено житлові будинки, приватний сектор та критичну інфраструктуру. Наразі місто без світла, залізничний вокзал зачинено. Наша знімальна група прямує з Харкова до Лозової. Деталі та подробиці обстрілу вже у наших наступних випусках. Володимир Зеленський відзначив державними нагородами українських захисників на Вовчанському напрямку. Про це він повідомив у соцмережах. Президент України побував на позиціях сімнадцятого окремого мотопіхотного батальйону п'ятдесят сьомої бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. Із командирами обговорили ситуацію на передовій, питання забезпечення військових дронами та фінансування бригад.
Розуміємо, що дуже непросто, але ж ви, українці, боретесь, як командир сказав. І таджики, і узбеки, і китайці, всі вже тут, і пакистанці. Дякую за те, що стоїте міцно. Дякую вам ще раз за службу. Бажаю міцного здоров'я. Слава Україні! Героям слава!
Зловмиснику, який стріляв у ветерана, а потім ще й побив його, повідомили про підозру. Нагадаємо, що інцидент стався третього серпня в індустріальному районі Харкова. Під час раптового конфлікту один із чоловіків дістав травматичну зброю, вистрелив у двадцятидворічного ветерана Зе Ес У, а потім завдав йому тілесних ушкоджень. Очевидці викликали швидку та поліцію.
Оперативно даний громадянин був затриманий. Ним виявився місцевий мешканець тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження, який в подальшому був затриманий в порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. Триває досудове розслідування за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, а саме хуліганство. Санкція статті передбачає відповідальність до семи років позбавлення волі.
сто п'ятдесят одне бойове зіткнення відбулося протягом минулої доби. Про це повідомили Генеральному штабі Зе Ес У. Найбільше ворожих атак українські захисники відбили на Покровському напрямку у районах Полтавки, Удачного, Лисівки та Червоного Лиману. Сили оборони зупинили сорок п'ять штурмів. двадцять вісім разів окупанти атакували на Лиманському напрямку. До двадцяти атак відбулося на Новопавлівському та Куп'янському відтинках.
Копали криницю на позиціях, бо бракувало води. Так пригадує перший вихід військовослужбовець на псевдо Чітос, прикордонник підрозділу швидкого реагування «Шквал». Вони разом із побратимами виконали не один десяток завдань на різних напрямках, зокрема і на Донеччині у Серебрянському лісі. Історію оборонця розповість Олег Янко.
У двадцять першому році пішов на строкову службу. Надіявся, що відслужу півтора роки, не хватило два місяці, ну, почалась повномасштабна війна.
Йому двадцять чотири, і до війни він був гірником. До війська долучився у дві тисячі двадцять першому. А за два роки уклав контракт та став кінологом прикордонного загону. Згодом хлопця перевели у підрозділ швидкого реагування «Шквал», у складі якого виконував бойові завдання на Донеччині у Серебрянському лісі. Чітос пригадує свій перший вихід на позиції.
Захід був важкий, заходили двома групами. Перша група чотири людини, друга група чотири людини. Відрізок між виходами двадцять коротких, це двадцять хвилин. На половині дорозі до моєї позиції, так як я мав заходити на ближню позицію, нас засікла пташка. Підлетіла, роздивилася, ну, ми поховались під дерева.
Уже після того, як Чітос з побратимами закріпились на позиції, відстань до ворога здавалась у кількасот метрів, але насправді вона була набагато меншою.
У них там не було, так сказати, своїх позицій, у них були нори. сімдесят-п'ятдесят метрів від нас, вони сиділи по тих норах, вони просто, виходить, як воно там відбувалося, е, москалів грузили в буханку, підвозили якнаймога ближче і сказали, он то вам дорога, йдіть. Ну і вони йшли, докуди доходили, докуди їм старалось не спалитися.
Чітос згадує, найбільше на позиціях бракувало води. Відтак хлопці додумались викопати криницю в окопі. Оскільки неподалік текла річка, то й копати глибоко не довелося. Та в цей час напарник повідомив, горить сусідня позиція.
Я копаю, копаю, він прибігає без води і каже, в нас проблема, горить сусідня позиція. Я кажу, як горить сусідня позиція? Він каже, е, скинули запальничку. Все, питань не є. Він бере е, лопату, я також беру лопату, ну і давай бігти, треба засипати зверху. Ми побігли, позиція дуже сильно розгорілася.
Під час гасіння Чітос обпік руки.
Коли вже після сьомого скиду запальнички у нас вже кінчилось все. Вода кінчилася, сили кінчилися. Думаємо, потрібно розбирати той потолок і накривати його мішками. І почали доставати горящі балки. Почав просто брати і викидати ці горящі бревна, а інші хлопці е, насипали по пів мішка піску. Ну, мішок це не було вже сил, по пів мішка піску і викидати наверх.
Військовий каже, спершу їхню ротацію на Донеччині планували на три місяці, але розтягнулась на більше ніж півроку.
Особисто я на позиціях, е, коли ми заходили в перший раз, е, сімдесят дві сутки.
Потім отримав поранення і мене вивели. Ну, хлопці, я знаю, сиділи по хто сто тридцять, хто сто сорок, рекорд, по-моєму, сто п'ятдесят два дня. сімдесят днів безвилазно, ну, по-перше, це твоя безпека. Менше руху, менше поранених, менше загиблих. Ну, їсти є, криницю викопали, вода є.
Головна мотивація бійця – захистити рідних. Переконаний, триматиме оборону до перемоги. Олег Янко, Арсен Розанов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Відбудова країни важлива, але обов'язково у контексті відновлення людського капіталу. Про це заявила перша леді України Олена Зеленська під час виступу на форумі, присвяченому економічному відродженню України. Нагадую, форум пройшов у Токіо. Він організований Міністерством економіки, торгівлі та промисловості Японії. Участь у ньому взяли високопосадовці та представники бізнесу з обох країн.
Вдячність – це одна з наших цінностей. І український павільйон, до якого ми всіх запрошуємо, присвячений саме цінностям. Він називається Not for Sale, бо цінності – це те, що не продається, але вартує дуже дорого. Головну з таких цінностей – право на життя та свободу на власній землі – Україна змушена захищати від російської агресії вже декілька років.
Нідерланди оголосили про новий пакет військової допомоги Україні на суму п'ятсот мільйонів євро. Про це повідомив президент Володимир Зеленський після телефонної розмови з прем'єр-міністром Нідерландів Діком Схофом. Йдеться про озброєння американського виробництва, зокрема ракети та компоненти до систем протиповітряної оборони «Петріот». За словами голови держави, це перший такий крок серед країн НАТО, і він ухвалений у критичний момент, коли Росія намагається посилити масовані удари. Міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс підтвердив, що Україні терміново потрібне посилення протиповітряної оборони і наголосив, ця допомога необхідна не лише для захисту України, а й для безпеки всієї Європи. Спецпосланець Дональда Трампа Стів Віткофф привезе до Москви ультиматум для Володимира Путіна. Про це заявив посол США при НАТО Меттью Вітакер в інтерв'ю телеканалу Newsmax. За його словами, США готові ударити по головному джерелу доходів Росії – експорту нафти та газу до таких країн, як Китай, Індія та Бразилія. Дипломат додав, що ці санкції можуть серйозно підірвати здатність Росії фінансувати війну проти України.
I think, you know, it's
Неможливо залізти в голову Путіна, тому що вона хвора, збочена, ну і, ймовірно, нелогічна.
Impossible to get in the mind of Vladimir Putin uh, because it's sick and twisted and probably not logical. But, you know, I'm guessing that he doesn't want to take on the uh, most powerful military in the world, which is the United States of America.
Але знаєте, я вважаю, він не хотів би змагатися з найпотужнішою армією в світі, якою є Сполучені Штати Америки.
Уряд Литви пішов у відставку. Тимчасовим очільником виконавчої влади став міністр фінансів країни. Про це повідомляє литовський мовник Ел Ер Те. Відставка стала результатом скандалу проти колишнього прем'єр-міністра країни Гінтаутаса Палуцкаса. Правоохоронці розпочали два досудові розслідування, пов'язані з його бізнесом. Очікується, що нову кандидатуру на посаду прем'єр-міністра Соціал-демократична партія Литви запропонує шостого серпня. Після затвердження парламентом новий прем'єр отримає п'ятнадцять днів на формування уряду і погодження програми дії з президентом. Зміна голови уряду також вимагатиме оновлення коаліційної угоди. Верховний суд Бразилії відправив колишнього президента Жаїра Болсонару під домашній арешт, арешт за порушення заборони на використання соціальних мереж. Слідство встановило, що він поширював заклики до нападів на суд та підтримував іноземне втручання через акаунти своїх прихильників, зокрема синів депутатів. Болсонару також заборонили приймати відвідувачів, окрім адвокатів, і користуватися мобільним телефоном. Наразі він фігурує у справі про спробу державного перевороту, за що йому загрожуватиме тюремне ув'язнення. На тлі розслідування США ініціювали торгівельну перевірку проти Бразилії, звинувативши її у політичних переслідуваннях. Пробудження. Під такою назвою презентували виставку картин видатного художника Івана Марчука у столиці. В експозиції зібрали вісімдесят робіт із трьох авторських циклів. Їх шукали у різних куточках України, музеях та приватних колекціях. Який усе має вигляд, розповість Соня Григорчук.
Портрети, пейзажі та натюрморти. Стіни музею історії Києва всіяні роботами лауреата Шевченківської премії Івана Марчука. На виставці представили картини художника з трьох циклів «Голос моєї душі», «Цвітіння» та «Пейзажі».
Ми прослідкували, як же ж становився митець, як відбувалося його навчання, його життя, які різні ситуації з ним траплялись, для того, щоб крізь таку призму творчості показати незалежність України, адже, ну і загалом традиції України.
Центральна робота експозиції «Пробудження». Її митець створив у Нью-Йорку в часи еміграції. Усього ж відвідувачам виставили на показ вісімдесят картин. Їх надали дев'ять музеїв і двадцять приватних колекціонерів.
Це був такий і наш творчий пошук, бо з кожним днем і з кожною роботою ти дізнаєшся більше про життя і творчість маестро. На превеликий жаль, під час відкриття Іван Марчук не з нами. Через повномасштабне вторгнення він вимушено виїхав з України, але ми би дуже, звичайно, хотіли, аби протягом виставки маестро приїхав.
Чимало робіт виконані в техніці пльонтанізму, яку Іван Марчук сам і винайшов. Тонкі лінії переплітаються на полотнах і зливаються у витончені деталізовані образи.
Іван Марчук – геній сучасності, який є амбасадором України в світі через культуру, через мистецтво. Сьогодні тут представлені його роботи, які не часто можна побачити. Це роботи п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих років. Тобто той Марчук, якого ми переважно не знаємо. І відповідно від цього вартість цієї виставки в сенсовому розумінні є дуже-дуже високою.
Відвідувачі затримуються біля кожної з картин, фотографуються та обговорюють один із одним враження від побаченого.
Я вже не вперше на виставці Івана Марчука, але виставка, яка була до цього, і там було більше пейзажів, і я чомусь очікувала, що тут теж буде, ну, якось я побачу Марчука, так як я звикла до нього. А дійсно, да, то в іншому залі там є і пейзажі, такі полотна. А в цьому залі я бачу, ну, зовсім інше, хоча, звісно, в нього дуже впізнавана манера, сама манера живопису.
До одного з полотен прикипіла поглядом пані Галина. Цьогоріч вона вже була на виставці Івана Марчука у Австрії.
дванадцятого травня, в день закриття його виставки, де було чотириста картин в центрі Відня, двохповерхова галерея. Ми вітали його з днем народження. Там була довільна підбірка самого маестро, але, звичайно, були цикли, тому що і були автопортрети, і його природа України.
У столиці картини експонуватимуться до дев'ятого листопада, а музейники вже думають про можливі заходи, присвячені художнику на наступний рік. У дві тисячі двадцять шостому Івану Марчуку виповниться дев'яносто років. Соня Григорчук, Ігор Ткач, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.